Підтримуй українську армію. Завдяки вам та Аскольд наша армія отримала вже понад 400 тисяч гривень. Все буде добре. Я вірю в Україну.
Цієї осені.
Усе найголовніше, щоб бути готовим до нових подій.
Як ми вистояли, попри все.
І чому ми переможемо.
И ничто нас не сломит, не дождутся.
Ми працюватимемо для вас на совість.
Зранку і до ранку.
Каждый день, в будни и выходные.
І ми віримо, що все буде добре.
Новий сезон «Правда і справедливість». Щодня, щохвилини. Дивись на 1+1.
Справжній рок українці шанували би і три сторіччя тому. Львівське пиво з майже 300-річною історією запрошує вас відвідати концерти Океану Ельзи, легенд українського року. Отримуй мільйони пляшок у подарунок, а також вигравай квитки на концерт улюбленого гурту. Львівське. Прямуй на концерти Океану Ельзи.
Коли все зупинилось, коли постало питання, як країні зрушити з мертвої точки, ми не заглушили моторів. Ми мчали, поки не побачили, країна ожила. І це ми своєю енергією призвели її до руху. Тепер у нас є пальне, наше власне пальне. Пальне, виробництво якого дає роботу тисячам українців, а якість упевненість мільйонам. Пальне, яке рухає країну вперед. Бензин Енерджі. Європа б ним пишалась, але він наш.
Набридло жити в скафандрі? Елцет – ефективний засіб від алергії.
Як член журі талант-шоу можу сказати, що людей багато. Але не кожен з них талант. Добрих вікон теж багато, але ж не всі ВЕКА. Профілі ВЕКА мають справжній талант до енергозбереження, безпеки та надійності. Якщо вікна, то ВЕКА.
Справжня німецька якість.
У центрі Нью-Йорка найвеличніші хмарочоси, у центрі Рима славетний Колізей, у центрі Праги відома на весь світ пивоварня Старопрамен. Центром всього, що ми робимо, є висока якість пива, що виробляється за оригінальним рецептом 1869 року з селекційного хмелю для довершеного смаку. Дозвольте Старопрамен стати центром вашого відпочинку. Спробуйте нове пшеничне пиво Праги Старопрамен Віт, зварене за традиційним рецептом з відбірної пшениці.
Мамо, я вже готова до школи. А я в садочок.
Аби тільки були здорові. Готуватися потрібно правильно, адже до 70% імунних клітин формуються в кишечнику. Якщо мікрофлора буде в порядку, то буде міцним імунітет. Тому мої діти один раз на день приймають Лактіалі. Лактіалі – комплекс семи корисних бактерій, які підтримує рівновагу імунної системи. Лактіалі – мікрофлора в порядку, міцний імунітет.
Ми готові!
На глибині підземних джерел народжується вода Знаменівська. М'яка на смак, вона наповнена природними мінералами, що мають здатність повертати до життя. Оновлена Знаменівська. Вода, що оживляє. Біола. Пий справжнє, будь справжнім.
Щоденник. Олівці. Анаферон.
Анаферон активує захисні сили організму. Анаферон дитячий. Навчаємось і не хворіємо.
Чорний поєднується з різними кольорами, але зараз він особливо пасує червоному. Тільки в Алло купуй Samsung Galaxy S4 Black Edition лише за 4999 гривень. Або в розстрочку. Розстрочка єдина для Allo.ua і магазинів Алло.
Болить голова – Комбіспазм. Комбіспазм має подвійну дію. Одна складова усуває біль, а друга має спазмолітичний ефект. Комбіспазм. Викресли біль та спазм зі свого життя.
Там, де сяє світло, де тендітні звуки огортають тіло, де нема нічого, крім ажурних втілень, ти знайдеш себе, щоб відчути м'якість дотику гармоній. Нові Белла Перфекта Ультра. В гармонії з собою.
Пантестин від фармацевтичної фірми «Дарниця». Активна речовина декспантенол сприяє загоєнню ран. А мірамістин знищує мікроби. Порятунок від опіків та подряпин – справжнє завдання для Пантестин «Дарниця».
У центрі Нью-Йорка найвеличніші хмарочоси, у центрі Рима славетний Колізей, у центрі Праги відома на весь світ пивоварня Старопрамен. Центром всього, що ми робимо, є висока якість пива, що виробляється за оригінальним рецептом 1869 року з селекційного хмелю для довершеного смаку. Дозвольте Старопрамен стати центром вашого відпочинку. Спробуйте нове пшеничне пиво Праги Старопрамен Віт, зварене за традиційним рецептом з відбірної пшениці.
Україна – це твоя свобода. Бережи її. Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Я пішов.
Пап.
Повернусь, може, через тиждень.
Велике переселення скасовується, а міксин застосовується для лікування і профілактики.
Аміксин IC для імунітету на захист від вірусів. Аміксин для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі. Аміксин.
Одне кіно закінчується. Інше починається. Кращі фільми нон-стоп на каналах Воля Сінеплюс. Телефонуй зараз та підключай пакет кіноканалів Сінеплюс VIP за 20 гривень на місяць.
Сінеплюс.
17:15.
З кожним келихом львівського ніби оживає його багатовікова історія. Адже завдяки майстерності та традиціям львівських пивоварів воно смакує так само, як і майже 3 сторіччя тому. Львівське 1715. Незмінна якість з 1715 року.
Ти вже готова?
У мене нежить, ніс не дихає, голова болить.
З насморком треба боротися. Спробуй Ринт. Ринт дієво бореться з нежиттю.
І в мене закладений ніс, і брат чхає.
Тепер я знаю, як вам допомогти. Ринт. І я дихаю вільно. Ринт. Легше дихається з ним.
Наші фрукти українські, щойно з гілочки, такі смачні та соковиті.
Спробуйте цієї осені наш сік з нового урожаю та у новій зручній упаковці. Наш сік. Смак родом з дитинства.
Якість від Одеського заводу дитячого харчування.
З понеділка по середу о 22:30.
У сміливих розслідуваннях злочинів проти правди.
Залишаючись чесним на території обману.
Ми викриваємо недбалість і перевіряємо совість.
Новий сезон «Правда і справедливість». Щодня, щохвилини. Дивись на 1+1.
Мама, я вже готова до школи. А я в садочок.
Аби тільки були здорові. Готуватися потрібно правильно, адже до 70% імунних клітин формуються в кишечнику. Якщо мікрофлора буде в порядку, то буде міцним імунітет. Тому мої діти один раз на день приймають Лактіалі. Лактіалі – комплекс семи корисних бактерій, які підтримує рівновагу імунної системи. Лактіалі – мікрофлора в порядку, міцний імунітет.
Ми готові!
Чорний поєднується з різними кольорами, але зараз він особливо пасує червоному. Тільки в Алло купуй Samsung Galaxy S4 Black Edition лише за 4999 гривень. Або в розстрочку. Розстрочка єдина для Allo.ua і магазинів Алло.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен – спрямована дія проти болю.
У центрі Нью-Йорка найвеличніші хмарочоси, у центрі Рима славетний Колізей, у центрі Праги відома на весь світ пивоварня Старопрамен. Центром всього, що ми робимо, є висока якість пива, що виробляється за оригінальним рецептом 1869 року з селекційного хмелю для довершеного смаку. Дозвольте Старопрамен стати центром вашого відпочинку. Спробуйте нове пшеничне пиво Праги Старопрамен Віт, зварене за традиційним рецептом з відбірної пшениці.
Ти новенька Колгейт шовкові нитки? Твої щетинки ультратонкі. Так, а на кінчиках у 17 разів тонші. Я з легкістю чищу вздовж лінії ясен та між зубами. О, тонкі щетинки у моді, подруго. Нова Колгейт шовкові нитки для глибокого і дбайливого чищення.
Колгейт. Рекомендація стоматологів №1.
Медихронал знижує симптоми алкогольної інтоксикації, підвищує функціональну активність кори головного мозку, позитивно впливає на функції печінки, покращує загальне самопочуття. Медихронал. Твоє сьогодні не завжди залежить від твого вчора.
Інформаційний шум навколо зростання.
Така тиша.
І відсоток стабільно високий.
До 25 річних у гривні.
Та 11 у доларах США.
Імексбанк. 20 років стабільності на фінансовому ринку. Телефонуй 0800 505 553.
Понос? Лікування має бути швидким, адже ви ризикуєте не тільки планами, але й здоров'ям. Прийміть Імодіум. Під час поносу шкідливі речовини виходять з першим випорожненням, а з кожним наступним організм ще й втрачає рідину та поживні речовини. Імодіум починає діяти вже протягом години, сприяє збереженню корисних речовин та рідини. Імодіум допомагає зупинити понос швидко для дорослих та дітей 6 років.
Справжній рок українці шанували би і три сторіччя тому. Львівське пиво з майже 300-річною історією запрошує вас відвідати концерти Океану Ельзи, легенд українського року. Отримуй мільйони пляшок у подарунок, а також вигравай квитки на концерт улюбленого гурту. Львівське. Прямуй на концерти Океану Ельзи.
З понеділка по четвер чисто ньюз.
Самым популярным транспортом среди российских рабочих является АвтоВАЗ, а вот российской интеллигенции постепенно становится автозак.
І так щовечора у будні о 21 на 1+1. Таке міг вигадати тільки квартал 95. Її другові потрібне прикриття, щоб поїхати на море з коханкою.
Да, милый?
Мы сможем поехать на море вместе.
Та її чоловіком.
Прошу тебя просто съездить со мной на море. Ну и пару раз назвать меня там любимой.
І афера нібито вдалась, але в нашому Криму важко і собі не закохатися.
Вообще боюсь вас трогать.
Зашибись.
Шукаю жінку з дитиною. Завтра після ТСН на 1+1.
Я Ольга Фреймут. Щоб дізнатися правду про ресторан, мені достатньо одного погляду. Я бачу, як за гарною подачею приховують несвіжу рибу. Знаю, скільки днів ваші дбайливі офіціанти не прали сорочок. Відчуваю нещирий усміх. Ним не прикриєш здивування від великого рахунку. Від мене нічого не приховаєш. Мене не зупиниш.
Інспектор Фреймут. Перевірка на совість з 3 вересня щосереди о 22:30 на 1+1.
Підтримуй українську армію. Завдяки вам та Аскольд наша армія отримала вже понад 400 тисяч гривень. Все буде добре. Я вірю в Україну.